На Донецькій залізниці вчергове диверсія. В понеділок пізно ввечері бойовики підірвали залізничне полотно на перегоні станції Ясинувата-Скотувата. На щастя, в цей час потяги не проїжджали і обійшлося без жертв. Пошкоджено рейки та електроопори. Наразі рух поїздів на цьому відрізку призупинено. Міліція проводить розслідування. А на Луганщині терористи підірвали два залізничні мости. Вибухи пролунали на перегонах Городні Кондрашевська Нова та Новобахмутівка Очеретине. Тепер вони непридатні для курсування поїздів. Щоб відновити їх роботу, потрібно не менше місяця, заявили залізничники. У повітря могли злетіти залізничні рейки і на Запоріжжі, але диверсантам завадили бійці Служби безпеки України. Вони затримали групу молодиків, які готували вибух залізниці у Гуляйпільському районі. Для цього зловмисники запаслися сотнею кілограмів вибухівки. Під час затримання з'ясувалося, що саме ці диверсанти 24 червня підірвали залізничний перегін Мала Токмака Оріхівське на Запоріжжі. СБУ порушило кримінальне провадження проти п'ятьох диверсантів. Нагадаємо, останнім часом терористи дуже вподобали українську залізницю. Чи не щотижня вони влаштовують там диверсії, підривають залізничні мости та колії. Через їхні діяння з рейок вже зійшло два товарних потяга. Всі ці інциденти правоохоронці кваліфікували як теракти і проводять розслідування.